Всім привіт, це Діма з Ногибоги, і я продовжу сьогодні розповідати вам про новий бренд бігового взуття. Тільки з самого початку хотів би попросити вас не виключати відос,
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
бо я зауважив, е, вас менше, тих, хто дивиться про невідомі бренди. Але, будь ласка, подивіться, люди ж старалися, такі гарні кроси робили. Будемо говорити сьогодні про Kailas Du. Я вже розповідав трохи про їх рюкзак, і це китайський бренд, який досить відомий в світі спорядження для альпіністів, а от недавно вони почали робити трейловий екіп. Поки що тільки трейл, хоча є ще одна модель кросівок, яка, ну, City Trail, трошечки схожа на, на звичайні шосейні кроси, але про це пізніше у наступному огляді.
Ногибоги.
В мене за останній час було три різні моделі кросівок від Kailas, і про всі я розповім, але, звичайно, трошки згодом. Ми брали їх на тест в гори, в наш біговий табір, захмарний. Я також розповім вам про враження учасників від цих кросів. Я розпочав із флагманської моделі, бо тут є чи не всі технології, які тільки можна собі уявити в кросах, навіть декілька таких, про які я не знав до цього. А я їх відразу ще в магазині охрестив біговими баленсіагами, так вони були мені зовні схожі на них, але виглядають класно. Тому з самого початку по, про незвичне. По-перше, вони йдуть в класній коробці і з мішечком. І ще гарна пластикова вставка є. Комплектація топова. Мішечки можна далі використовувати дуже зручно і на два кросівка влізає, можна брудні кроси після пробіжки покласти туди дуже зручно. Якщо бути відвертим, то я спочатку був досить скептично налаштований відносно цих кросівок, це правда. І не тільки кросівок, але й самого бренду. Про це я трохи розповів в короткому огляді рюкзака, який можна тут переглянути. Але невеличкий спойлер, ці кроси мене відверто здивували.
Oh my God! Wow!
Звичайно, обійшлося не без дивних і суперечливих рішень, але про все це я розповім вам в процесі. Поїхали. Трохи фактів. Розмір. В мене зазвичай вісім ю ес, деколи дуже рідко вісім і п'ять, але тут сім і п'ять. Про розмір інших моделей я буду говорити окремо. Там в мене також були питання, але сіли ці кроси після примірки ідеально, все окей. Вага в моєму розмірі двісті сімдесят сім грамів, що з однієї сторони не так мало, але ви зараз побачите, як багато всього їм вдалося втиснути в ці двісті сімдесят сім грамів, тому ви здивуєтесь. Тут перепад вісім міліметрів, навіть написано drop вісім міліметрів, двадцять сім і тридцять п'ять міліметрів.
Вони досить високі, але от такий дроп в них. Верхня частина. Тут багато дуже різних елементів, і всі вони тут з якоюсь ціллю, не просто так, щоб прикрасити. Почнемо зі шнурків. Я вперше побачив систему затягування, яка б регулювалася у двох місцях. Ось тут і ось тут. Посередині і зверху. У мене часто бували проблеми з кросами-затяжками, бо ти не міг відрегулювати натяжіння в передній частині. Воно було однаково по всій довжині шнурівки. Але тут є передня затяжка, яка вирішує це питання. Таким чином ви можете налаштувати, наскільки, наприклад, вільно ваша нога буде почувати себе в передній частині, і тут затягнути вже верхню частину. Я відрегулював один раз, здається, більше по, до цього не повертався. Але на цьому не закінчуються деталі по шнурівці. Тут є гачок, з якого ви знімаєте шнурівку і вільно витягаєте ногу, не потрібно силою тягнути, як це деколи буває в кросах зі щільною верхньою частиною. Саме про такі я <laughs> розповів в наступному відео. Ви можете сказати, що це дрібниця, але як же приємно супер швидко зняти кроси після довгих пробіжок. Тут також є звичайний язичок, і оця застібка ховається в язичок, і її не видно, все окей. Він досить довгий, тому ти не відчуваєш, що тут щось сховане і тобі щось заважає. Матеріал сітки дуже щільний, добре продувається, але щільний. На сайті написано, що він з класним захистом від піску. Напевно, тому, що такий щільний. Не було можливості перевірити, але схоже на те, що це може працювати. Далі сітка переходить на захисні панелі з плівкою по бокам, і це завжди плюс для трейлових кросів. Спереду є захист носка від каміння, але тут вони пішли ще далі. І тут одна з найцікавіших для мене деталей кросівка, яку мені дуже хотілося спробувати. Вони зробили з мідсолу такий невеличкий мисок, який визирає за межі носка. Таким чином, якщо ви б'єтеся о щось тверде, то перша частина удару приходиться не на ваш палець, не сюди, а на мідсол. Дуже розумний крок, як на мене. І в мене склалося враження, що завдяки цьому простору, який ось тут є, нога трошки комфортніше відчуває себе на спусках. Таке враження, що в неї є трошки люфту тут, і вона типу їздить на платформі, і за рахунок цього ти не впираєшся постійно носком вниз, коли біжиш. Язичок м'ягенький і трохи перфорований всередині, і вшитий до підошви, щоб захистити вас від бруду якихось камінців. Ну і вроді ще один останній елемент по верхній частині. Тут є дві отакі піпки з цієї і цієї сторони. Вони зроблені для того, щоб тримати гейтер. Ось такий от незвичайний, незвичайним способом це одягається ось так. Тик. Дуже просто, насправді, я думав, що буде складніше під час бігу. Ні, вдягається це одним таким рухом сюди, на цю сторону, звичайно, таким незвичним е, способом. Передня частина гейтера класично чіпляється за шнурівку. Тут є такий гачок, чіпляється за шнурівку. Е, і гейтер е, насправді трошки дивний, е, бо я ледь натягнув його е, на ногу в перший раз, от в цій частині, але наступні йшли досить легко. До цього мені не щастило з гейтерами, більшість з них було з перемичкою ось тут, на підошві. І тут, що прикольно вони зробили, що фіксують по бокам. Дуже зручно. Але це не єдина функція цієї пластикової вставки. Ось вона. Тик-тик. Kailas називає її Frame триста шістдесят. Вона захищає п'ятку від латерального скручення і додатково фіксує п'ятку. Підтверджую, з п'яткою проблем не було, класно все тримає. Переходимо нарешті до мідсолу. Тут використовується два типи піни. Основна частина оця фіолетова з Еви, а ось ці бокові вставки іншого кольору, вони більш м'якої по відчуттям піни. Амортизації більш ніж достатньо, це комфортні, м'ягенькі кроси, все окей. Переходимо до підошви, де також багато різних цікавих елементів. Перш за все, це те, що візуально кидається в очі, це ширина передньої частини. В мене точно нічого подібного не було до цього в трейлових кросах. Тут ширина сто двадцять п'ять міліметрів. Якщо цікаво, порівняйте з любими своїми кросами, зрозумієте, що це дуже широко. Це зроблено для того, щоб додати стабільності. Щоб де і як ви не приземлилися, ви правильно і комфортно поставили свою ногу. На практиці, можливо, воно так і є, і ти просто не звертаєш на це уваги, як це працює, натомість звертаєш увагу, коли кроси дають штангу. Ми бігали в горах, і коли ти біжиш по траверсу чи дуже вузьких стежках, то кросівки банально не поміщаються разом. Бувають такі моменти, так і це не дуже зручно. І ще, я, до речі, спробував один раз проїхати на, проїхатись на машині в них, на механіці, де три педалі. <laughs> Не робіть такого, будь ласка, просто для безпеки вони чіпляються одне за одному, це дуже незручно. Але а, далі до хорошого. А, тут, як і має бути в кросах високого рівня, Vibram Megagrip, м'який, комфортний і безпечний, який тримає дуже добре.
Вони ще зменшили шар резини і тим самим зробили кроси трошки легшими. Шипи. Вони середньої довжини, міліметра може три з половиною, якої мені не вистачало. Бо саме довжина шипів відповідає за те, як вони будуть себе поводити на м'якому ґрунті під час дощу. А в горах такого було багато. Так от, я занадто понадіявся на технологічність і два рази впав на першій пробіжці. Потім я був обережнішим, але треба про це пам'ятати. Розміщені вони правильно в різні сторони, тут в одну, тут в іншу, але короткуваті шипи, як на мене.
Таня, що скажеш про кроси?
А, ну, я дуже задоволена, мені сподобалось, бо тут дуже гарна стабілізація ніг. Сподобалось, що типу нога лягає в кросівок дуже м'яко, і вона ніде не затискається. Тобто, якщо ти навіть шнурки затягнеш, то воно тобі буде плавно, класно лягати. І ще для мене, як для професійного атлета, мені було дуже важливо, я бігаю на передню частину стопи, і тому всі камінці, які тут, я завжди ловлю пальцями. А тут є така штучка, підошва, вона дуже більша, і я цією підошвою б'юсь тупо в камні, і мені, моїм пальцям нічого не загрожує.
Що як тобі кроси взагалі?
Кроси, кроси чудові. Вони, е, ну, вони класні, м'якенькі для якихось довгих дистанцій, прям супер. Е, дуже цікаво ці розширення, е, які йдуть по бокам. Е, ну, до них потрібно звикнути, тому що інколи я зачіпав їх ними каміння чи кущі якісь і чуть не падав, насправді. Але все нормально, в принципі. Технічні спуски класно тримають, вони стабільні.
Отакі от кроси малята. Кому вони підійдуть і мої враження? Як на мене, то це досить універсальні, незвичні і технологічні кроси, які я б рекомендував. Якщо у вас є трохи вищий за середній бюджет і є жага до нового технологічного різних штук-дрюк. Я таке люблю, тому е, вони мені правильно дуже сподобалися. Не без мінусів, звичайно, але це треба приймати до уваги, коли берете е, їх, коли вибираєте кроси. Мені дуже цікаво, що ви думаєте про нові бренди, про нові моделі, нові технології, тому е, пішли в коменти е, обговорювати. Тому можу сказати, що мені кроси сподобалися. Е, Класні, незвичні, гарно виглядають, в них мільйон різних кольорів. Я думаю, що якщо буде бажання, то підберете собі той, який вам сподобався. Дякую, що були з нами. Пока.